До складу постійної комісії з питань фінансів, бюджету та планування соціально-економічного розвитку входить 5 депутатів. Присутні на засіданні троє, відсутні 2. Які будуть пропозиції щодо початку роботи постійної комісії?
Розпочати.
Надійшла пропозиція розпочати роботу. Запрошені секретар селищної ради, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, начальник та спеціалісти відділів. Пропонується такий порядок денний. Перше. Про затвердження програми боротьби з захворюванням на туберкульоз на території Війтовецької селищної територіальної громади на 2025-2026 роки. Друге. Про внесення змін до рішення 51-ї сесії селищної ради 20 грудня 2024 року номер 451 2024 про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на 25-26 роки. Третє. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від 23 грудня 2020 року про затвердження програми «Безпечна громада» на 2021-2025 роки. Четверте. Про погодження штатних розписів та тарифікаційних списків закладів дошкільної освіти, загальної середньої освіти та Писарської дитячої школи мистецтв Війтовецької селищної ради на 2025-2026 навчальні роки. Про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Про схвалення, шосте питання, про схвалення прогнозу бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на 25-28 роки. Сьоме. Про внесення змін та затвердження штатного розпису комунального підприємства «Громадське» Війтовецької селищної ради на 2025 рік. Восьме. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини. Дев'яте. Про порядок денний 58-ї сесії селищної ради. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. Перше питання. Про затвердження програми боротьби з захворюванням на туберкульоз на території Війтовецької селищної територіальної громади на 2025-2026 роки. Доповідає Наталія Лощак, секретар селищної ради.
Всі ми знаємо, що за таке захворювання, як туберкульоз, надзвичайно впливає на здоров'я наших жителів громади. І тому ми пропонуємо сьогодні прийняти таку програму боротьби із захворюванням на туберкульоз на території селищної громади на 25-26 роки.
Також вплинуло, надійшов нам такий лист від Хмельницької обласної військової адміністрації щодо придбання цифрового флюорографа для мешканців громад області. Значить, вони акцентують на тому, що на даний час такого пересувного флюорографа, як раніше приїжджав по всіх селах, де жителі могли зробити флюорографію, такого зараз немає, бо запчастини від самих, для самих автомобілів і це виробництво Російської Федерації. І тому вирішили придбати один такий пересувний цифровий флюорограф для Хмельницького обласного фтизіопульмонологічного медичного центру, який згідно графіків буде виїжджати на всі територіальні громади області. Сума, вартість цього пересувного флюорографа 7 мільйонів 470 тисяч, і відповідно до кількості населення громади, значить, спрогнозували, кому скільки от, ну, влитися в тих 7 мільйонів. Значить, ми повинні вкласти 48 тисяч 600 гривень. Не така велика сума, але важливість цього флюорографа для жителів громади буде відчутна, мені здається. Також для амбулаторії вони будуть працювати з жителями, які хворі на туберкульоз. І вони зробили такий перелік заходів даної програми, що необхідно і яка вартість цих обсягів фінансування. Значить, також, що необхідно, це Придбання відповідно до потреби засобів індивідуального захисту медичного персоналу, дезінфікуючих засобів для роботи, також забезпечення продуктивно-гігієнічними пакетами соціально незахищених хворих на туберкульоз, забезпечення довозу осіб до обласного медичного центру, також транспортування зразків мокротиння і придбання туберкуліну, який вводять в основному дітям. І загальна сума обсягів фінансових ресурсів на 2 роки становить 151 тисячу гривень.
Так, друге питання про внесення змін в рішення 51-ї сесії селищної ради від 20 грудня 2024 року про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених в забезпечення національної безпеки та оборони на 2025-2026 роки. Доповідає Наталія Гришак, секретар селищної ради.
Значить, також нам надійшло багато листів від військових частин, які просять надати фінансову допомогу. Ми відібрали там ті частини, де служать наші жителі громади, і тому пропонуємо на сьогодні значить, профінансувати військову частину, значить, субвенція 200 тисяч. Військова частина, так, 150 тисяч субвенція. Військова частина 100 тисяч субвенція. Так, військова частина, хлопці приїжджали аж сюди до нас, спілкувалися, дуже просили. Значить, також 100 тисяч субвенції. І придбати для військової частини один тепловізійний монокуляр і 3 бензинових генератори. І сума на придбання 210 тисяч. Такі пропонується.
Є питання? Немає.
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 58-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення. Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Третє питання про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від 23 грудня 2020 року про затвердження програми «Безпечна громада» на 2021-2027 2025 роки. Доповідає Наталія Лучак, секретар селищної ради.
Надійшов також лист від відділу поліції номер 2 Хмельницького районного управління поліції щодо підтримання програми «Безпечна громада» і виділити додаткову субвенцію для забезпечення поліцейського офіцера громади, який обслуговує нашу територію, на технічне обслуговування службового автомобіля 20 тисяч.
Є питання? Немає. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 58-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодити з запропонованим проектом рішення? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення приймається. Четверте. Про погодження штатних розписів та тарифікаційних списків закладів дошкільної освіти, загальної середньої освіти та КЗМШ Писарівська дитяча школа мистецтв Війтовецької селищної ради 25-28 навчальний рік. Доповідає Дмитро Камінський, начальник відділу освіти, культури та туризму, молоді та спорту.
Відповідно до засідання тарифікаційної комісії, яке вже відбулося, пропонується внести такі зміни в штатний розпис навчальних закладів. Це по Війтовецькому ЗДО Району ввести 0,5 ставки посади прибиральника службових приміщень, ввести 0,5 ставки посади машиніста із прання та ремонту спецодягу, ввести 0,6 ставки посади вихователя, вивести 0,5 ставки посади завідувача господарством по Війтовецькому ліцею, ввести 0,5 ставки посади комірника, вивести 0,5 ставки посади кухаря. По Купринському ліцею ввести 0,5 ставки посади вихователя з підвезення учнів, вивести 0,25 ставки посади вихователя групи продовженого дня, вивести 0,5 ставки посади практичного психолога, вивести одну ставку посади працівника з комплексного обслуговування і ремонту будівель. По Купринському ЗДО Зернятку ввести 2,1 ставки посади вихователя, по Писарівському ЗДО Зорянка ввести 0,6 ставки посади вихователя, по Садлівській гімназії ввести 0,2 ставки посади вихователя, по Бокіївській гімназії ввести 0,2 ставки посади вихователя, по Завалійській гімназії вивести 0,5 ставки посади педагога організатора та ввести 0,2 ставки посади вихователя. Такі зміни. Це пов'язано зі зміною законодавством про дошкільну освіту.
Є питання? Немає. Хто за те, що проект рішення винести на розгляд 58-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодити з запропонованим проектом рішення? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає, рішення приймається. П'яте питання про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Оксана Чернюк, головний спеціаліст фінансового відділу. Так, нам необхідно <clears throat> внести такі зміни до селищного бюджету на сьогоднішній сесії.
За рахунок перевиконання видатків з доходів з загального та спеціального фондів. Виконання власних доходів селищного бюджету за період з початку року при плані 4 мільйони 250 42 мільйони, вибачаюсь, 585 тисяч 924 гривні надійшло 46 мільйонів 220 тисяч 793 гривні і становить 108,5% переконання власних надходжень доходів. Нам необхідно збільшити доходи загального фонду селищного бюджету на 1 мільйон 128 тисяч 640 гривень, 640 тисяч гривень за рахунок таких податків: податок з доходів фізичних осіб, акцизний податок, податок на нерухоме майно та єдиний податок. На рахунок Війтовецької селищної ради надійшла субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам в сумі 50 тисяч 800 гривень. На таку суму нам також необхідно збільшити дохідну частину загального фонду бюджету. Кошти від переконання дохідної частини загального фонду бюджету по загальному та здійснення доплат педагогічним працівникам на суму 720 тисяч 800 гривень направляємо у функції заклади загальної середньої освіти на придбання матеріалів для ремонту Купільського ліцею 50 тисяч гривень, на послуги, пов'язані з ремонтами та початком опалювального сезону 48 тисяч гривень, на оплату електроенергії 102 тисячі гривень. За рахунок субвенцій на здійснення доплат педагогічним працівникам на оплату праці педагогів 41 тисячу 600 гривень та нарахування на зарплату 9 тисяч 200. Також нам необхідно <clears throat> направити субвенцію згідно програми «Безпечна громада» 20 тисяч гривень. Також субвенції трьом військовим частинам в сумі 450 тисяч гривень. По функції 011 30 35 перевізникам необхідно направити 40 тисяч гривень. По спеціальному фонду направляємо кошти від перевиконання дохідної частини 458 тисяч 600 гривень. По функції «Інша діяльність» в сфері державного управління для придбання обладнання для військової частини необхідно направити 210 тисяч гривень. По функції благоустрою направити кошти на капітальний ремонт Купільського водогону в сумі 100 тисяч гривень. По функції спеціалізовані стаціонарні медичні допомоги населенню на придбання флюорографа нам необхідно направити 48 тисяч 600 гривень. Субвенції військової частини направити потрібно 100 тисяч гривень. Такі зміни пропонується затвердити на сьогоднішній сесії. Є запитання? Немає. Так.
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 58-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення. Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався? Немає. Рішення приймається. Шосте питання про схвалення прогнозу бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на 2026-2028 роки. Відповідає Оксана Чернюк, головний спеціаліст фінансового відділу. Так, нам необхідно прогноз бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на 2026-2028 роки. Розроблено відповідно до статті 75 Бюджетного кодексу України, дію якої відновлено законом України від 18.09.2024 року про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо відновлення середньострокового бюджетного планування на місцевому рівні та приведення окремих його положень у відповідність з законами України, базуючись на схваленій постановою Кабінету міністрів України від 27.06.2025 року номер 774 бюджетної декларації на 2026-2028 роки. Прогноз складено, враховуючи методичні рекомендації та інструкції щодо складання місцевих бюджетів на середньострокову перспективу, затверджені наказом Міністерства фінансів України від 02.06.2021 року зі змінами та доповненнями. В прогнозі дохідної частини взяти до уваги наступні показники доведення державного: зростання мінімальної заробітної плати на початок бюджетного року на 1 січня 26 8688 гривень, 1 січня 2027 9374 гривні, 1 січня 2028 10 059 гривень. Так, зараз я вам зачитаю такі основні цифри, показники доходів бюджету. Прогнозуємо на 2026 рік доходи загального фонду 99 мільйонів 845 тисяч 229 гривень, спеціального фонду 634 тисячі 417 гривень. 2027 рік 107 мільйонів 239 тисяч 800 гривень, спеціальний фонд 671 тисяча 848 гривень. І 2028 рік 117 мільйонів 247 тисяч 773 гривні, спеціальний фонд 707 тисяч 457. І, відповідно, збалансовані видатки по прогнозу на ті ж самі суми. Все, є питання? Немає.
Хто за те, що проект рішення винести на розгляд 58-ї сесії, рекомендувати депутатам погодитись з запропонованим проектом рішення. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає. Сьоме. Про внесення змін та затвердження штатного розпису комунального підприємства «Громадське» на 2025 рік. В новій редакції. Доповідає
Директор не витримав.
Олег Балайда, директор КП «Громадське». Лишим на вас, да?
Значить, пропонується внести зміни в штатний розпис комунального підприємства «Громадське» з 10 вересня 2025 року. А саме, вивести посаду тракториста, одна штатна одиниця. Їх було 4, тракторів 3, але думали, що ще куплять трактора. Ввести посаду економіста. Він тут на попередній комісії обґрунтував це тим, що вводяться нові по водопостачанню договора і по сміттю, і одна не може справитися з цим. Далі, ввести посаду кочегара. Їх було два. Вони це опалюють вони приміщення ЦНАПу і КП «Громадське», опалюють патиками, і через те, тяжко цілу сутку бути через сутку. Так, і ввести посаду водія автотранспортних засобів в дільницю водопостачання. Значить, є 4 машини, а тільки 3 водії, і не вистачає їм водія для дільниці водопостачання.
Тепер буде окремо і контролер, і окремо ще один економіст.
Контролер збирає.
Когось будуть приймати на роботу?
І є питання?
Нам треба буде писати наряди по роботі.
Діма, ти мене питаєш?
Сесії питаємо.
Давай.
Хто за те, <clears throat> що проект рішення винести на розгляд 58-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодити запропонованим проектом рішення. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає. Рішення приймається. Восьме питання про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини подає Інна Долішня, начальник відділу обліку та звітності.
На минулій сесії ми виділяли кошти на придбання квадрокоптера Mavic 3 Pro вартістю 100 тисяч. Ми його придбали і передаємо тій військовій частині, яка нас про це просила.
Питання є? Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 58-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодити з запропонованим проектом рішення. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає. Рішення приймається. Дев'яте. Про порядок денний 58-ї сесії селищної ради доповідає Тетяна Рудик, секретар постійної комісії.
В порядок денний 58-ї сесії включено ще 24 питання. Перше. Про інформацію щодо діяльності Волочиської окружної прокуратури на території Волочиської, Наркевицької та Війтовецької територіальних громад упродовж першого півріччя 2025 року та 23 земельних питання. Пропоную погодити порядок денний 58-ї сесії селищної ради і рекомендую розглянути їх на пленарному засіданні сесії селищної ради.
Шановні депутати, всі питання порядку денного, що виносились на сьогоднішнє засідання постійної комісії, всі розглянуті. В кого будуть зауваження, пропозиції щодо порядку ведення?
Немає.